Всім доброго, гарного, мирного раночку. Ну що, свята наближаються, гроші витрачаються. Тож їдемо додому уже з покупками. Що ми купили, покажемо дома в розпаковці. Ну що, принесли дві сумки, грошей потратили чимало, несли важко, а от що їсти, зараз побачимо. Так, ну що, починаємо з першої. Купили нагінси. Щось наші діти й онуки їдять цю їжу, то ми вирішили собі попробувати. Ну, а тепер більш доступні продукти, самі звичайні. Так, це ми побачили в продажу сік. Він запакований герметично, тут 3 літри, я так розумію, він у паках. Ми взяли мультивітамін і взяли яблуко виноград. Ну, то, що написано без ГМО, це добре, а от чи наскільки він натуральний, побачимо. Ну, то, що цибуля натуральний продукт, то це ми впевнені на 100%. Так, це якоїсь копченої риби купив Анатолій. Він у нас їдок риб'ячий. Так, і знову це продукти, які вибирав Анатолій, це риба сардінка. Так, кашу гречану з куркою, з овочами і з грибами взяла я. Вирішила спробувати, що воно таке і як його їдять. Доволі таки дивна ціна, недорого, 25 гривень баночка, але спробуємо для швидкого харчування. Так, це капуста. Слухайте, капуста по ціні банана. Наскільки дорого продається капуста, нібито вона росте не в наших широтах. Ну що, перебазуємося на другу сумку. В другій сумці лежать грісіні. Це вже вибирала я, грісіні із травами і грісіні з цибулькою. Та я люблю таке похрумать. Так, це теж мій вибор, це серветки витирати стіл. Так, ну, солодкого життя всім хочеться. Написано, що щастя є. Три молока, торт із Хіменас Браво, чи як його, цього кондитера, кухара знаменитого в нашій Україні, в наших широтах. Ну, хліб, як без нього, хліб на столі, життя є. Хата не бідна. Так, ну коли все це купили, поїли, то треба вже й посуд помити, тому взяли фері. Фері – це такий товар, який потрібний завжди, він має бути. Так, знову цибуля. Це Анатолій розійшовся. Це вже цибуля бордового кольору. Так, серветки паперові теж необхідні річ дома у використанні.
Так, ну і доместос. Це теж необхідно, тому що чиста хата, чисте життя, чисті помисли та сподівання. Ну, ось такий невеличкий набір продуктів, товарів ми купили. Тож потратились ми немало, але речі корисні. Тож всім здоров'я, гарного настрою, добрих помислів та сподівань.